Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і перш ніж розпочнемо, хочу подякувати всім, хто залишився зі мною і хто нещодавно долучився. Все-таки адаптація до ролі мами триває не день і не два. Але сьогодні не про це. До мене нещодавно приїхала нова колода, і я не можу втриматися, щоб не поділитися з вами цією красою. Це колода з Китаю, і ні, це не копія AliExpress. Замовляла я її на Etsy і скажу відверто, що це моя перша придбана колода, яка була створена штучним інтелектом. Хоча я довго пручалася цьому трендові, все-таки надаю перевагу намальованим вручну колодам. Але є кілька, які підкорили моє серце. В описі до відео я залишу посилання на продавця, і не знаю чому, але в самому магазині написано, що доставка з США, але по факту з Китаю. Так ось, кілька годин після оплати ця колода була вислана пріоритетною міжнародною доставкою, і вона приїхала набагато раніше, ніж було заплановано. Посилка була чудово запакована, незважаючи на те, що зовнішня коробка була добряче пом'ята, всередині все було цілісіньке. Ось в такій коробці приїхала колода, додатково вона ще перебуває в такому велюровому мішечку. І давайте подивимося на образотворчий ряд цієї колоди, а я буду вам розповідати далі. Папір цупкий, його щільність 350 грам на метр квадратний, матове чудове покриття, яке взагалі не відблискує. На жаль, як бачите, на першій карті є невеликі недоліки. Прекрасно відшліфовані зрізи. На жаль, видно ось такі лінії. Особисто мені це не перешкоджує, кому перешкоджує, можуть оформити якимось певним кольором ці ж самі зрізи. До речі, інструкції немає. Знаєте, коли я дивилася на рекламні фото продавця, було видно оголеним оком, що яскравості трішки додали карта. Я очікувала, що кольори будуть не такі яскраві, і просто була впевнена на всі 1000%, що колода буде дуже темною. Але передача кольорів, я вважаю, супер. Тим паче, що варто взяти під увагу, що все-таки оформлення нічного неба і все якби відбувається вночі. Як можете самі також побачити, що колода по Уейту, але не багата в символізм. Багато хто звертає увагу на символізм колод, які створено штучним інтелектом, говорячи, що різноманітних деталей не вистачає, які є в колоді Уейта. Можливо, але варто пам'ятати, що більшість колод, які розробляються штучним інтелектом, вони не редагуються і не допрацьовуються художниками від слова взагалі. Підкреслюю, більшість колод, але не всі. Але в цих картах одночасно можна побачити цікаві деталі.
Знаєте, я не є прихильницею карт, створених штучним інтелектом, як я вже говорила, але хотілося спробувати і побачити, що це таке і з чим його їдять. І чому ж вони все-таки стали такими популярними. З колодою я вже попрацювала, дуже приємна в роботі, скажімо так, дружелюбна і з легкістю йде на контакт. Коли я оплачувала цю колоду, був лише один відгук, і без фото карт. Ніде більше я не знайшла цієї колоди, шукала і по назві, і по картинках, в соцмережах теж не було ані відгуків, ані оглядів, ані фото, нічогісінько. А для мене дуже важливо побачити, як виглядає колода не на рекламних фото. Відомо, що на фото продавця вона буде виглядати просто, неймовірно гарною. Тому брала її на власний страх та ризик. Зараз є, якщо я не помиляюсь, 9 відгуків, всі позитивні. Також, окрім мого відгуку, є ще один відгук з фото. Це новий продавець на Etsy, в нього зможете знайти лише 4 колоди. Одна в стилі фентезі, в таких жовто-блакитних тонах, одна анімалістична, ось ця астрологічна, та в стилі кіберпанк. Я дуже хотіла написати відгук до цієї колоди, тому що вважаю, що якість тут просто супер. Стиль колоди теж доволі цікавий і, скажімо так, нестандартний. І хотілося підтримати цього продавця. До мене приїхали також ще дві колоди з Турції, які зроблені штучним інтелектом від Sirius Tarot Co. Багато хто з вас, скоріше за все, бачив колоди цього продавця на просторах інтернету. Одну колоди до мене приїхали в таких фіолетово-рожевих, бірюзових відтінках. Одна вже давним-давно там лежить в цього продавця в магазині, а друга це є новинка. Ну, скажімо так, новинкою, щоб сказати, що я була так в захваті, ні. До речі, розповім вам кілька лайфхаків стосовно Etsy. Особливо в нагоді будуть тарологам, які сумніваються щодо цієї платформи або з нею загалом не знайомі і, скажімо так, бояться купувати. Отже, якщо побачили якийсь товар, принаймні це так діє з колодами, не купуйте його відразу. Додайте до кошика і хай там лежить. Незабаром вам продавець вишле код зі знижкою, але ж знову ситуація тут двояка. Інколи код діє і ви отримуєте хорошу знижку, а інколи А інколи ні. І ціна буде навпаки вищою. Я не знаю, по яких алгоритмах на цій платформі знижки працюють, але в мене виглядає саме це таким чином. Друга річ – зміна ціни. Додайте до кошика товар і моніторте зміну ціни щодня при найменшій нагоді. Ось ситуація знову ж таки з колодою Sirius Tarot. Довго в мене ці колоди лежали в кошику, і я щодня моніторила, коли ж буде краща ціна. І два рази. За першим разом я не зорієнтувалася, а за другим разом уже скористалася нагодою. Було так, що доставка була взагалі безкоштовною, бо там, якщо я не помиляюсь, доставка там буде коштувати понад якось 1000 гривень, не знаю. І доставка була безкоштовною. Таке щастя тривало десь півгодини, годинку, і така в мене небесна привалює не щодня. Тому треба діяти швидко. І тому моя рекомендація – слідкуйте за цінами. Інколи круті ціни та знижки на різноманітні свята. Я коли замовляла колоди в Ламусі, ну, це їхні бароко таро, таро темних відображень та фантом таро, в них були дуже хороші ціни з нагоди Чорної п'ятниці. Хіба навіть на свята протягом року не було таких цін, наприклад, там на Різдво. І я придбала ці колоди в ціні колод мас-маркету. А хто має колоди від цієї студії Ламусі Дизайн, знають, що там дуже крута якість. І авторка сама створює ці колоди без жодного там штучного інтелекту. Хтось з вас може сказати, ну холера, це ж треба чекати, а я хочу тут і зараз придбати цю колоду. Можливо. Але від чекання ви зможете отримати додатковий плюс. Ви зможете себе перевірити, чи дійсно вам подобається ця колода, і чи ви взагалі не будете жалкувати, що її придбали. Я вже пройшла етап скуповування всіх підряд колод, особливо на хвилі популярності тієї чи іншої колоди, тому я люблю так звану перевірку часом, і це вберегло мене від багатьох непотрібних в подальшому придбань. Але це діло кожного, це лише моя суб'єктивна думка. Ось мені тут незабаром буде у нас п'ятірка пентаклів, і Вона настільки цікаво відображена, настільки цікаво намальована. Ось дивіться, п'ятірка пентаклів. Кожен з вас пам'ятає, яким чином вона виглядає в стандартній колоді, а ось тут таке, знаєте, враження, що ніби сидять дві особи десь під кришею. У мене таке враження, що на них взагалі цей дощ не падає. І вони сидять, дивляться вдалечінь і просто розмовляють на якісь такі життєві теми. Можливо, про сенс життя, можливо, про політику, про те, як жити далі, як оплачувати кредити. Ну, в мене ось таким чином асоціюється ця колода. Прекрасні тут кольори. Я не можу сказати, що це супер-пупер колода. Знаєте, як просто я... Так, я в захваті, але бувають колоди, коли ти просто в неймовірному такому захваті, що хочеться від щастя кричати на весь світ. Але вона досить приємна, досить гарна, вона не перенасичена деталями, елементами, символізмом. Ідеально підходитиме, коли, знаєте, вам захочеться якоїсь спокійної, неперенасиченої атмосфери. Якість мені тут дуже подобається. Є свої, звісно, недоліки, але ж яка колода не має цих недоліків? Особисто мені вони взагалі не заважають. Ну що ж, напишіть, як вам ця крихітка, як загалом ставитися до колод, зробленим штучним інтелектом. В разі питань пишіть, пишіть сміло в коментарях. Посилання на магазин я залишу в описі відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!